Друзі, всім привіт! З вами Максим, і у сьогоднішньому відео я хотів би поговорити з вами і розповісти трошки свою думку та свої враження від котушки вже таких старих років, старої закалки, старого року випуску 13-го року, Sephia BB, розмір Compact 3000S, дуже гарний, цікавий розмір. Поговоримо про неї, порівняю трошечки з новими котушками, які вийшли. Ну і свої враження коротко опишу, що і як. От. Дуже цікава котушка, купував для себе. Я вважаю, це вже така раритетна котушка, вже яка не знайти її в новому стані. Вона дуже така цікава і крута. Але спочатку хотів би сказати, що придбав її з Японії сервісу Zenmarket. Тому, хто ніколи не замовляв цього сервісу, у мене є перелік відео, як це зробити, як зекономити, як швидко і безпечно це все робити. От, відео є під описом каналу, є посилання. Також працює мій промокод maksprofishing. Якщо ви ще не реєструвалися на цьому сервісі, якраз таки прошу зареєструватися за цим посиланням або за промокодом maksprofishing, і ви отримуєте 300 гривень, 1000 єн знижки на міжнародну доставку вашої першої посилочки. От, також діє мій магазин ULOVKA у Телеграмі та Інстаграмі є сторінки. Ми там замовляємо снасті з Японії, під замовлення привозимо за найкращими цінами, а також продаємо дуже цікаві і круті снасті, які є в наявності теж за найкращими цінами. Отож, переходьте, посилання під відео. Щодо цієї котушки, чому її придбав? Перше, да, чому її придбав? І почнемо з того, що котушка в нас Compact 3000S розміру, це такий цікавий розмір, 2500 механізм, C3000, тобто шпулька 3000, S, корпус, ротор 2500. Тобто дуже цікава моделька, вона є, як я знаю, ну, тільки у таких котушечок більш вузьконаправлених для японської риболовної сфери, тобто це Sephia, Sephia це для ловлі кальмарів, потім там той ж самий Exsence, той же самий інші варіанти. От. Sustain теж у нас для європейського ринку є Sustain, для якраз таки японського ринку його заміняє Exsence котушечка. Ну, теж вона дуже схожа. Отож, дуже багато різних моделечок. Sephia у нас для ловлі кальмарів використовується. В неї є якраз таки дуже цікавий дизайн. Вона вирізняється якраз таки дизайном таким червоним. Це її підкреслює. Щодо котушки, щодо її коротко характеристик, які вона має, ну це на 13 рік, це така стара котушка в цілому для наших часів. Вона має 5,0 придатку до 1, це стандартна придатка, вважаю, що це придатка вже така більш силова, потужна. 80 88 ні, вибачайте, 73 см за оберт вона робить. 5 SRB підшипників, захищених від води, якісних антикорозійних, що дуже важливо. 245 грамів ваги для такої котушки, такого бюджету і таких років — це дуже гарний показник. Ну і в цілому все. Ну і 0,6 шнура є, 200 метрів залазить на шпульку, це дуже важливо. Тобто маємо 5 підшипників, маємо гарну передатку 5,0 до 1, маємо якраз таки дуже цікавий дизайн, гарну вагу 245 грамів. Ну і ось як вона виглядає. Щодо поставки, якраз таки це мішочок, що дуже важливо, бюджетна котушка, але вже з заводу є мішочок. Далі, ну якраз таки наша ручка. Ну і що тут ще в коробці? Документи, документи. І є в нас ще якраз таки, як і у Ультегри починається, є скотч для ліплення на шпулю. Ну і там регулювальні шайби для намотки. Але мотає вона ідеально, це безкінечний гвинт, питань ніяких до намотки немає. З заводу мотає ідеально. Якраз таки придбав я її з Японії з аукціону в новому стані, вона реально повністю нова. Людина, як я розумію, намотала шнур, можливо, там пару раз вийшла на риболовлю і все. Тобто придбав я її з оцим намотаним шнуром вже на шпулю, 0,6 діаметр, якраз таки 200 метрів. Придбав за дуже гарною ціною, нижчою за нову версію 22 Sephia BB. Отож, вона вийшла мені реально за дуже гарною ціною. І я обирав між 13-ю Sephia, була на аукціоні 13, якраз таки оця, і була на аукціоні 22 за такою ж ціною. Тобто за однаковою ціною я вибрав стару котушку старої моделі. І вам розповім чому. Ну і щодо модельки, то як я знаю, то вона зроблена на основі той же самий Soare, на основі тих же самих ексенсів тих років, тих же самих комплексів. Тобто там механізм, як я знаю, ніби однаковий. Тобто оці котушки там 11, 12, 13 роки, вони там мають плюс-мінус однаковий механізм. Це теж саме, що зараз робиться з котушками, наприклад, 21 Ultegra, 20 Vanford, там 21 Soare XR, 21 Complex XR, 22 Sephia BB, 24 Exsence BB, вони всі мають однаковий механізм. От. І я думаю, тут те ж саме, що і у нових котушок. От, і якраз таки щодо того, чому придбав стару модельку, а не нову. Я людина, яка любить старі речі, тому що я вважаю, що Вони зроблені якісніше і вони, можливо, не такі технологічні, як нові, але, як мінімум, вони в мене визивають реально дуже круті емоції. Тому що ось я дивлюсь на цю котушку, на її дизайн. Ось так от вона виглядає. І я просто офігіваю, тому що мені, чесно кажучи, дуже подобається її дизайн. От у мене перша котушка була такого гарного рівня, це Shimano FX. Вона, ну, недорога, це десь 20 баксів вартувала. Але вона мала плюс-мінус схожий корпус. От. І вона, ця котушка Sephia, визиває у мене ностальгію. Ну, тобто, ось ці старі котушки старих років, оцей корпус, да, у вас тут написано X-Ship, тобто технологія X-Ship має це 4 підшипники, основних 4 підшипники, які тут є, це 2 на відомій і 2 на головній парі у нас стоїть. Тобто основні 5 підшипників, да, 4 на механізмі і 1 в ролику у нас тут стоять. От. Далі у нас тут є ось тут надпис гарний Sephia BB. Тобто котушка, знаєте, виглядає дуже круто. Також якраз таки на нашому ролику, де у нас встановлений підшипник, у нас є захисне нітрит титане покриття, що, до речі, дуже цікаво, тому що я вам візьму навіть приклад, нова котушка 22 Сахара має ролик звичайний, без покриття, а 17-та Сахара має ролик з покриттям. Тобто цікавий момент, да? Це реально цікаво, тому що мені здається, що, звичайно, ну я впевнений, це факт, що нові котушки технологічніші, нові котушки реально легші, нові котушки цікавіші за дизайном, можливо, тобто комусь вони реально цікавіші, там більш строгі дизайни, більш якісь такі. Але старі котушки, як на мою думку, реально наразі зараз дуже цікаві і актуальні тим, що, наприклад, я не застав часів, коли я міг купити з магазину той же самий легендарний 16 Stradic, інші котушки там 13-й якийсь комплекс CI4. Тобто цікаві котушки, легендарні, да, той же самий 15-й Twin, 12-й Vanquish, Stella 10, я їх не застав, тому що, ну, якраз таки це було вже дуже давно. І якраз таки за аукціон я зміг придбати цю котушечку цих років і подивитися, що таке старі котушки старої якості. І що я вам скажу? Реально, ось я не жалкую, що я придбав цю котушку, а не нову модель, тому що я вважаю, ця котушка краще за дизайном, я вважаю, ця котушка краще за роботу, і я впевнений, якраз таки вдумайтесь, я впевнений, що ця котушка проживе довше, ніж нова 22 Sephia на основі 21 Ultegra. Тому що от по збірці, що ми маємо, да, за дизайном ми пробіжались, по характеристикам ми пробіжались, щодо її якраз таки ходу і її люфтів. От по збірці в мене все ідеально з заводу. Тобто ось дивіться, ось мій люфт головної пари. Є звичайний шиманівський зазор. Ну, мінімальний. Тобто на риболовлі я, до речі, з нею пару днів тому один раз на риболовлі був, просто щоб подивитися, як вона працює. Ну, я вам скажу, ідеально, тобто реально ніяких питань немає. От. Люфт головної пари ідеальний. Надалі ми маємо люфт кноба. Кноб, до речі, це теж особливість котушок серії Sephia. Він такий великий, евовий. Це перший раз, коли я користуюся таким кнобом, і скажу одразу, мені дуже зайшло. Мені дуже сподобалось, він реально дуже зручний. Зараз на вулиці доволі холодно, морози. І цей кноп реально теплий, і він доволі зручний, він дуже зручний, я б сказав би, для ловлі, більше для ловлі в холодну пору року. Для ловлі в звичайну пору року, можливо, звичайний резиновий кноп був би цікавіше. Але в холодну пору року однозначно такий кноп — це, ну, прям мега крута історія. От, тобто люфт кноба тут теж ідеальний, тут дві втулки стоять, теж можна їх замінити на підшипники. Я думаю, я це зроблю, але поки що я не парюсь, ловлю і мені без питань. Ну, крутиться без питань, тобто все ідеально. Надалі люфт шпулі. Якщо затягнути фрикціон, да, то ми маємо люфт шпулі. От дивіться. Ну, мінімальний, звичайно, люфт шпулі. Фрикціон має багато оборотів, гарно настроюється. Єдине, що мені не подобається в цій котушці, яка б вона не була прекрасна, це якраз таки звук фрикціону. Я полюбляю більш голосні фрикціони, а тут фрикціон, чуєте? Ну, він дуже такий, знаєте, тихий, тихий. Ось, наприклад, візьмеш будь-яку нову котушку, там 21 Ultegra, 19 Stradic у мене був, зараз є 17 комплекс, 16 Stradic. Які ще котушки там? Ну, будь-яку, 24 Exsence BB теж через мене проходив. Stella, Vanquish 23. Ну, да, багато котушок, 90% вони йдуть з фрикціонами голосними. І для мене це прикольно. Тут же фрикціон такий, ну трошечки, ну, немає чіткої роботи ось такої. Але я думаю, замінити змазочку механізмів, він стане трошечки більш різким і трошечки більш, так скажімо, голоснішим. Ну, ви маєте розуміти, що ця котушка, вона 13-го року, вона виготовлена, можливо, десь 15-16 рік, я ще не дивився на корпусі, хто не знає, є на роторі, є вибита дата, коли ця котушечка, ну, коли деталі її виготовлені, а коли вона сама по собі виготовлена, да, зібрана і виготовлена, то ми бачимо ось таку наліпку на лапці. Саме наліпка, вона ставиться у кінці, коли вся котушка зібрана, ставиться наліпка і по ній вже видно, у якому місяці, році вона зроблена. Да? Зібрана і зроблена.
Отож, ви маєте розуміти, що ця котушечка, вона, ну навіть якщо 16-го року, то їй вже майже 10 років змазці, і ну, треба розуміти, що змазка трошечки, а може і не трошечки, втратила свої властивості, тобто котушка зараз працює не так ідеально, як могла б працювати. І той же самий фрикціон, він стане краще, і сам механізм теж буде працювати якісніше, ну і довговічніше. От, але по тому, який хід ми маємо наразі, дивіться. Ось, кручу, ви слухайте. Зараз тут шнур у мене попав під... Ось, слухаємо. Ну, тобто, працює тихо, працює плавно, працює легко. Ми тут маємо, що дуже важливо, стопор зворотнього ходу. І ми бачимо, що котушка під своєю вагою, так, ручка не легка, це теж один із мінусів, що ручка не легка, але маємо розуміти, що котушка 13-го року, котушка на основі 12-ї ультегри, вона бюджетного рівня, і в неї падає ручка, і вона крутиться, ну дивіться, вона крутиться, головне, стабільно, стабільно, легко, плавно і стабільно. Тому що зараз береш навіть 24-й Ванфорд, не дуже вдала котушка останніх років випуску, останніх років збірки маю на увазі. Перші роки збірки були адекватні, але останні збірки реально є просадки по підшипникам, є нюанси по механізму, і реально я брав у Ібісі, офіційному представнику Shimano, я брав Ванфорда, і я відчував, от я його кручу, і я відчував у роботі нестабільність, тобто я відчував механізм, я відчував, що трошечки там щось, або вона не змазана, або якісь там реально великі люфти вона має. 23-й Stradic теж крутив декілька моделей, або вони там пережаті, або мають дуже важкий хід, або якраз таки теж є нестабільність в роботі, ти відчуваєш механізм. Є нюанс. Тут же котушечки дуже багато років, але вона працює чудово. Вчора на риболовлі, ну пару днів тому на риболовлі, як я і казав, був з нею просто, щоб подивитися, як вона працює, щоб вам сказати, записати у ролику і, так скажімо, чи є якісь нюанси. Отож, те, що я хотів отримати від неї, ту роботу я її і отримав. Робота плавна, робота легка, робота не визиває в тебе нюансів, і головне, ти про котушечку забуваєш. Отож, якщо ви про котушку свою забуваєте на риболовлю, то це гарна котушка. І це саме так і є. Ця котушечка мені замінила якраз таки 19-го Страдіка 2500S. Чому? Одразу скажу чому. Тому що з 19-го Страдіка, я вважаю, я вже виріс. 19-й Stradic — це просто топова котушка за свою ціну там.
150-200 баксів, коли він вийшов, він вартував. Це реально топова котушка. Тобто. Але ну, я замінив Sephia, тому що, по-перше, мені було цікаво, яка це котушка, тобто старих років випуску. Мені було цікаво мати якраз таки катушечку таких років випуску. По-друге, у мене ніколи не було Sephia, мені було цікаво, ну, цю котушечку отримати. Був цікавий оцей кноп, дизайн, тобто, ну, це все прикольно, цікаво. Ну і по-третє, вона мені стала реально в дуже круту ціну. Тобто, да, і чому б не взяти за таку ціну раритетну котушечку. І по-четверте, Stradic топова котушка. <clears throat> Але, чесно кажучи, така котушечка, да, такого розміру для мене зараз не є основною в роботі. Я цю котушечку придбав якраз таки на заміну Страдіку і придбав її для ловлі на палички до 20 грам. Тобто вона в мене буде працювати на паличках з вагою десь ну, до 18-20 грам. Хоча основне, я думаю, вона буде працювати 14, 15, 18 грамів. Я на риболовлі з нею ловив 8 грамів, ну плюс приманка це 10 грамів. Відчувалася тяга, відчувалося, що вона крутиться нормально. Отож, якраз таки думаю, те ж саме, що з новими котушками, вона зможе тягнути 20 грамів плюс маленька приманка. Але раджу, ну, звичайно, для довговічної роботи, все ж, можливо, там грамів 18 і приманка це максимум. Ось, розмір дуже цікавий, 2500 механізм. Що дуже цікаво, це мілка шпулька, але 3000 розміру. Тобто ви зможете намотати тонкий шнур, як тут намотати 0,6, 200 метрів, дуже гарна розмотка. Тонкий шнур зможете намотати, при тому ви маєте гарну шпулю за розміром, тобто за діаметром вона дуже гарна і цікава. Отож, щодо цієї котушки, щодо її підсумків, да, підведемо деякі висновки щодо неї, щодо подальшої служби мені. Я вважаю, що це дуже крутий варіантик у мене під таку лайтову ловлю, в плані медіум лайтову, там грамів якраз таки до 15, 18, 20. Гарний варіантик буде в мене працювати дуже довго і цікаво. Якщо хтось, звичайно, зробить мені дуже гарну пропозицію за ціною, хто колекціонує, можливо, такі раритетні речі, то, можливо, я її вам продам, тому що ця котушечка була куплена мною просто для огляду, для особистого використання, звичайно, але мені перше за все було цікаво, що це таке. Ось ця котушечка, вона не буде дуже довго працювати, тому що у мене основні ваги це якраз таки палички 20-25 грамів, тобто це у мене котушка 3000 MHG, або палички вже там до 10-12 грамів. Отож, хто, можливо, хоче придбати цю котушечку і зробить гарну пропозицію, то я думаю, вона зможе бути вашою. От. Але якщо ні, то я буду її ловити, буде вона у мене такою гарною цікавинкою в моєму арсеналі риболовному, вважаю, дуже гарний варіантик. Отож, в цілому дякую вам за перегляд. Використовуйте мій промокод maksprofishing для реєстрації на сервісі Zenmarket для того, щоб купити з Японії дуже цікаві унікальні товари ще вигідніше. А також переходьте за посиланнями у мою сторінку Уловка, магазину Уловка, де ми якраз таки продаємо такі снасті і інші дуже цікаві снасті, а також привозимо під замовлення за найкращими цінами. Тому дякую за перегляд, ні хвоста, ні луски та до нових відео.